Команда ситуаційного центру муніципальної варти вітає вас. Довіра, допомога, взаємодія – саме на таких трьох китах тримається наша служба. Аби довіра і авторитет зростали щодня, патрульні муніципальної варти ведуть цілодобові чергування на вулицях міста, місцях загального користування, там, де дотримання правопорядку тотожне з безпекою наших громадян.
Порушень правопорядку не зафіксовано. Патрулюємо далі.
Крок за кроком за майже 2 роки стали пізнаваними на ввірених мікрорайонах, бо разом з нами надійно.
Все спокійно, абсолютна тишина, громадський порядок ніхто не порушує, алкогольних напоїв ніхто не вживає.
Моніторячи ситуацію по цілому місту, в перевазі місця відпочинку та скупчення людей.
Перевірили спортивний майданчик на Радгоспі 28 червня. Люди відпочивають, все спокійно.
Борючись з розпиванням алкоголю в громадських місцях, пильнуємо за об'єктами торгівлі, аби потім, після прийнятого на душу, такі компанії не шукали локації продовження свята душі в громадських місцях, тому попереджаємо.
Все, добре.
За взаємодії з вами, нашими підписниками, небайдужими громадянами міста, ми боремося з таким явищем картинки тих, хто не втримався, не мають бачити діти. Саме ваша уважність та бажання не пройти повз допомагають уникнути масштабних наслідків. Ваше інформування – наше реагування. Телеграм-канал та чат завжди відкриті для повідомлень, що стосуються безпеки життя нашої громади. Телефон гарячої лінії без перебільшень у всіх на вустах 068 861 49 48. Так, днями в чат потрапило повідомлення наступного змісту та неприглядної картинки. Недобре сусідство підписали оператори ситуаційного центру. Та тут більше хвороба, одинокість, алкоголь, недобра компанія зробили свою справу. Результат навіть не на обличчя. Ситуація взята на контроль службами. Вміло проведені вечірні рейди – запорука тихого патрулювання комендантського патруля.
Заступили на охрану общественного порядка и выявление лиц, нарушающих комендантское время. Без происшествий.
Спільні рейди патрульних поліції та муніципальної варти з настанням комендантської години охороняють громадський порядок, а отже і спокійний сон громадян.
На 12:30 ночі здійснюємо патрулювання міста згідно маршруту. Все тихо, спокійно. Зараз перебуваємо на вулиці Кишинівська.
Нічне місто і світло вогнів авто розріджує темряву. Слідом за пішим патрулем за своїм маршрутом рухається автопатруль.
По маршруту Кишиневская, Переможна, я совхоз, центр города, Солнечная Победы.
Перевірка документів серед завдань комендантського патруля. Порушили? Будьте люб'язні надати документи.
Проверка документов. От як ми можемо зараз определить, хто ви такий?
З'ясувати це можливо в поліцейському відділку, а мати документи при собі – обов'язок кожного. Це також диктують вимоги часу.
Документы есть?
Не, не брал.
Вообще не брали документы?
С собой нет.
Ну, тогда придется полицию вас доставлять.
Нагадуємо, на вимогу дії правового режиму воєнного часу комендантська година є непорушною з 0 години до 5 ранку. Рух громадян і транспорту без дозвільних документів о цій порі заборонений.
Муніципальна варта, комендантський патруль. Що ви порушуєте комендантську годину?
Ну, иду от знакомых.
И не забывайте, что у нас сейчас военное положение, война. И в 12 ночи вы должны находиться дома.
Жодні причини, серед яких запізнився, втратив лік часу, проводжав дівчину, тут не спрацюють.
Це не є поважна причина для того, щоб в першій годині ночі перебувати на вулиці.
Опоздал.
Дядя должен приехать, я чуть-чуть на встречу вышел.
Забивати стрілку на цю годину також не варіант. За статистикою комендантського патруля, останнім часом почастішили випадки порушення комендантської години саме неповнолітніми молодими хлопцями, які приїхали на навчання і дозволяють собі подібне. Мабуть, сміливості вам надає молодий вік, а через це не підлягаєте мобілізації. Під час несення варти після полуночі, реагуючи на виклики про непристойну поведінку в житлових масивах, на жаль, стикаємось з блискавичним реагуванням порушників.
Мы когда подъехали, разговор еще был возле самой двери.
А так, патрульні комендантського патруля муніципальної варти та інспектори поліції відреагували на звернення жінки про побиття її власним сином.
Это он вас бьет?
Да. А что такое, он что, вас бьет?
При цьому гостинно запрошує патрульних в оселю. Так і не скаже, що він джерело насилля психологічного, морального.
Он на меня руку протягивал.
Сегодня что у вас произошло? Он вас сегодня бил?
Он сегодня не бил, но я ему сегодня пощечину не дала за то, что он меня постоянно оскорбляет, что я кончена, там, такая-сякая.
Це як допекло, що о такій порі жінка вдалася до таких дій.
Я хочу написать на него заявление, и хай задумается чуть-чуть.
І сину, і матері роз'яснили, як діяти в рамках закону в такій ситуації. Перше – шукати компроміс.
Якщо тебе не виходить жити разом з матір'ю, у вас конфліктні обставини, ситуації і так далі. Тебе роздражає, мама роздражає, тому тут уже треба самому прийняти рішення. Напишете заяву стосовно того, що у вас не устраює то-то, то-то. Ну, вигнати ми зараз його не можемо. Но я тебе попереджаю, якщо буде, не дай Бог, буде ще раз визов, то ми тебе заберемо.
І нехай цією повчальною історією уяснять собі інші, що насилля будь-яке по відношенню до близьких, до випадкових людей несе відповідне покарання, і навіть вік неповної дієздатності не є виправданням. Невиправданням є і рух громадян в комендантську годину без дозвільних документів, навіть військових без спеціального на те дозволу. Перевіряємо, аби не допустити ДРГ на території міста. Ба більше, бувають ситуації, коли допомогти треба негайно, бо страх о цій порі може накоїти біди.
Иду домой, страшно, позвонила, чтобы он меня отвез домой.
Цьому йти було нелячно, документи при ньому, затримався на бенкеті.
Так уже перша година ночі.
Час ночи.
І перша, і друга, і аж до п'ятої години ранку ваше перебування і пересування вулицями міста заборонено. І крапка. 24 на 7 на варті дотримання правопорядку служба муніципальної варти. А на пульсі подій життя міста вас триматимуть випуски новин ситуаційного центру муніципальної варти.